Привіт! А чи знаєте ви, що таке концерт? Концерт – це вистава. Люди, які дивляться концерт, називаються глядачами. Люди, які виступають на сцені, називаються артистами. Артисти виконують різні номери. Співаки співають пісні. Танцюристи виконують різні танці. Музиканти грають музику. Концерт можна дивитися по телевізору або в концертній залі. В концертній залі є сцена. На ній виступають артисти. А є місця для глядачів, де вони сидять та дивляться виставу. Влаштуйте дома концерт. Заспівайте пісеньку, заграйте на музичних інструментах, потанцюйте або розкажіть вірш.